Всім привіт! Ми вже завершили будівництво коробки у Дубно. Зараз маємо чудову нагоду поспілкуватися із нашим замовником і хочемо задати декілька питань стосовно нашої співпраці. Отже, як ви взагалі дізналися про нашу команду і як взагалі почали співпрацювати із нами?
Ми шукали, тому що була така нагальна проблема в житлі, і багато років ми вже шукали реальних спеціалістів, щоб зробити цю, цю справу.
Угу.
Тому що мали такий негативний досвід, і ми вирішили вже знайти компанію, яка буде професійно віднесеться до цього питання.
Угу. Угу.
І в соцмережі, Facebook, ми багато років ще до війни, до повномасштабної, ми вже е, моніторили ситуацію, що в нас є, що в нас, і знайшли вас. І щось мені так от сподобалась ваша компанія.
Угу. Ви сказали про негативний досвід. Він зараз у вас був чи?
Негативний досвід був у нас з ремонтом, а вже, думаю, будемо будинок будувати для сім'ї, то вже будемо серйозно до цього ставитися і будемо шукати компанію.
Угу. Зрозуміло. Зрозуміло. Ну, але ж зараз негативного досвіду був.
Ми, ми вкрай раді, тому що знайшли дійсно те, що ми шукали.
Угу.
Дуже задоволені, тому що люди професійні, дуже чудова компанія, комунікабельна, ніяких ми не мали ексцесів, якихось проблем, щоб якихось конфліктів.
Угу.
Якщо щось маленьке, якісь непорозуміння, ми його за щитані хвилини ми їх рішали.
Ну, але ж це теж нормально, як без будівництва, без якихось нюансів.
Це, це, це взагалі за хвилини ми рішали це все.
Багато людей вірять у стереотип, що будуватися взимку погано. Скажіть, що саме наштовхнуло вас будуватися взимку, а не чекати весни?
Ну, скажу вам так, ну, взагалі я рахую, що це міф, тому що і багато професіоналів, спеціалістів розпитували, зима це не є проблема для будівництва. Доступ був до спеціалістів якось е, кращий, тому що і зайнятість не така. Ми хочемо, хотіли чим пошвидше цей проект розпочати, і нам не було різниці.
Угу. А по ціні ви залишились задоволеними?
По ціні ми залишилися задоволені, тому що все, що ми обіцяли, все, що ми узгоджували, вели переговори, співпало все з нашими планами.
То це взагалі чудово.
Так.
Так, тобто тоді виходить все те, що вам обіцяв менеджер, воно все повністю підтвердилось.
Так. Все практично, все, все практично підтвердилося.
Ще задам дуже цікаве питання, чи задоволені ви взагалі роботою наших будівельників і чи взагалі багато часу витрачали на перевірку всіх цих процесів, що відбувалися у вас на ділянці?
Взагалі я дуже приємно вражений самою командою, і такою і менеджерами, і спеціалістами самими. Дуже такі прості люди, неконфліктні, настільки мені сподобалося і в бесідах, і в вирішенні всяких таких питань.
Дуже задоволений.
А часто приїжджали на ділянку, коли велось саме будівництво?
Справа в тому, що ми, я через свою зайнятість я дуже рідко сюди приїжджав.
Угу.
І ми так моніторили з відеоматеріалів, знімали, і в телефонному режимі ми так спілкувалися.
Угу.
Достатньо, щоб просто дивитися, спостерігати і просто довіряти цим людям.
Угу. Тобто всієї тієї інформації, яку вам надавали наші менеджери, вам цього було зовсім, ну, достатньо, так?
Достатньо, тому що ми працювали на довірі, я зрозумів, що, зрозумів, що цим людям можна довіряти.
То це взагалі чудово знайти таких людей, яким можна довіряти.
Так. Так.
Як проходила комунікація із нашою командою взагалі?
Так само все в телефонному режимі, через свою зайнятість. Ми мусили спілкуватися по телефону. Справа в тому, що я практично ні разу не приїжджав до вас в Луцьк, а ви завжди приїжджали до нас.
Угу.
І це дуже зручно було, це просто за це дуже велика подяка. Ви приходилось відволікатися від наших буднів, праці нашої, заробляти кошти, і ви приїжджали до нас.
Угу. А що найбільше вам взагалі сподобалось із комунікації з нашою командою всією?
Сподобалось, що в будь-який момент можна подзвонити, рано, пізно, дуже пізно.
Так.
Ви завжди брали трубку, ми завжди могли поговорити, позапитати питання, і ми отримали вичерпну інформацію.
І виходить, для вас було дуже важливим те, що будинок знаходиться в Дубно, а ми команда сама із Луцька, тобто наш центральний офіс. І для вас це було, ну, важливо взагалі при виборі команди, чи ви про це не знали, що вам буде настільки зручно?
Ми про це не знали, що нам буде настільки зручно, але ну, ми думали, що якось ми домовимося.
Угу.
І вийшло, що команда нам пішла на уступки. За це ми дуже вдячні. І ми просто могли на місці тут вирішувати питання, ви приїжджали до нас.
То це взагалі тоді дуже зручно і дуже економить ваш час, тому що вам не потрібно шукати, підбирати час для того, щоб їхати в інше місто, щось обирати, погоджувати.
Так, так.
Тобто в цьому плані виходить, що все відбувалось дуже добре для вас.
Так, дуже-дуже зручно було.
І останнє, саме цікаве запитання, чи порекомендували ви б нашу будівельну компанію своїм друзям, знайомим, для того, щоб вони будували свій власний дім?
Так, звичайно, говорю це без всякого пафосу. Я вже рекомендую і думаю, хто буде запитувати, я буду рекомендувати вашу чудову компанію, чудову фірму, яка робить на сьогоднішній день такий складний час для країни. Можемо давати такі послуги.
То це виходить взагалі чудова комунікація, чудова співпраця. Будинок у нас вже стоїть, ще буквально десь, можливо, рік часу, і ви вже всією сім'єю зможете тут жити. Тому дуже дякую вам за цей відгук.
Дякую дуже щиро.
Чекаємо і будівництва ще одного будинку.